Це день, коли всі ми маємо нагадати один одному і самі собі про те, наскільки важливе ментальне здоров'я. Кожна людина має піклуватися про свій внутрішній стан, тому що не буває фізичного здоров'я без ментального здоров'я. В місті заплановані сьогодні заходи. Це подорож до ментального здоров'я. Ми зараз знаходимося на локації. В нас тут палатка з психологами. Люди можуть звертатися і отримувати психологічну допомогу. Сьогодні буде проводитися на інтерактивному івенті анкетування вхідного рівня. Це ми проводимо, можна сказати, глобальне дослідження. Люди, підходячи до палатки, заповнюють по QR-коду декілька запитань про їх стан. Потім, поспілкувавшись з нашими психологами, вони заповнюють вихідне анкетування. І там ми будемо бачити результати, чи допомагає просто розмова з психологом, можливо, вправи самодопомоги людині заспокоїть. Ми маємо бути стійкими і морально сильні люди здатні на все. Ми маємо бути сильними для того, щоб перемогти в цій війні і нам ще країну відбудовувати.